Друзі, усім величезний привіт! Мене звати Ярослав і ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про Catizen, яка може бути ціна монетки, коли буде лістинг, ну і тому подібне. А перед тим, як ми почнемо це все дивитися і розбиратися, по традиції рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, який має назву Ярік Тємщик. В цьому телеграм-каналі ви знайдете багато корисної інформації, також багато різних комбо по Mask Imperia, також багато ботів. Бачите, ось тут я нагадую своїм підписникам, щоб вони не забували збирати щоденні нагороди. А ось тут наш клуб. Також, якщо ви маєте бажання, можете приєднатися. Ось ви можете знайти посилання на наш клуб в телеграм-каналі. Ось, також ключі тут по Hamster Kombat. Ну, тут я <clears throat> вчора дивився, що бот Fuel Mining зіскамився, ну, я про це попередив своїх підписників. Ось. Такі от справи. Також, якщо маєте бажання, підписуйтесь на наш YouTube канал, ну і лайки також ставте. Посилання на наш телеграм-канал буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Ось, тому такі от справи. Переходимо і підписуємось. Ну що ж, давайте будемо дивитися, поки ціну і коли буде лістинг, це невідомо. Зразу такий невеличкий тезер буде. Чому? Ну, дивіться, поки самі розробники цієї гри, цього бота, нічого нам не, ну, не на, як це сказати, блін, не натякають, ну, нічого нам про це не кажуть. Ось, тут ми можемо бачити останній пост, це сьогодні в 11:30 дня. Це що вже 26 мільйонів транзакцій, ось. On-chain транзакцій. Це дуже багато, це тобто люди дуже багато цих роблять чекінів, там купують, ну і тому подібне. Ось тут ви можете бачити, що вони публікують меми, ну, котів, там ось цю гру. Ось також теж тут меми, меми. Ось вони з якоюсь монеткою, я так зрозумів, Catizen Meet Ton Japan. Тобто монетка Ton Japan. Ось вони, типу, як не законектились, а заколабились з цією монетою. Ось.
А ми організовуємо під час WebX. Угу. Посилання на реєстрацію ведучої і співведучої 29 серпня. Чи це тут щось у них там буде? Розташування місто Монато, напої та легке. А, тобто вони, напевно, будуть зустрічатися в Токіо. Ну, тобто не в Токіо, а в Японії. І в них буде там якась конференція, і я так зрозумів, що будь-яка людина, яка буде в Японії, в тому місці, зможе прийти і, типу, там подивитися, що воно там буде. Ну, це я так думаю. Ось. Також тут компанія Binance Web3 і Mantle, ми тут можемо виграти, тобто розділити 80 тисяч Mantle. Триває акція субсидій на газ. Ага, тобто ми можемо отримати там невелику частину від цього пулу на газ в Mantle версії Catizen. Ось. Також тут можете подивитися, що ви отримали. Отримайте свій аналіз вакансії Catizen, ДДТ. Я отримав Ілон Меовськ, ну, якийсь там, ну, зараз, в принципі, ми все це побачимо на власні очі. Бачите, поки тут ніякого, ну, немає натяку, що коли там буде лістинг, там, яка ціна, що до чого. Одні кажуть одне, другі кажуть друге, там, взагалі бачив, що казали, що ця монета вже до 7 доларів щось, я не знаю, якась херня. То бачив, що там 0 і 5 нулів, там ця монета. Ну, блін, хто хоче, як і... <clears throat> Да. Тому, чесно, без поняття, яка буде ціна, що там далі. Реально, без поняття. Друзі, як тільки буде все мені відомо, як я буду знати, яка ціна, що, коли лістинг, я про це все повідомлю в телеграм-каналі, тому підписатися вам рекомендую обов'язково. Також там, як я і казав раніше, ви знайдете дуже багато корисної інформації не тільки про Catizen, але і по іншим ботам. Також попереджаю своїх підписників, що щось там, ну, якщо щось не так, зразу це все говорю, щоб ви не попалися на мошенників і тому подібне. Ось, тому підписуємося обов'язково. Так, ну що, дивимось, сьогодні я досягнув 290 рівня і офіційно заявляю, що я потратив 100 доларів і 13 центів на цю гру. Ну, тобто виконав завдання 100 доларів і мені дало 1920 фіш.
Ось, також, ну, як ви можете бачити, у мене зараз дохід 4394 АУ в секунду. Ну, в принципі, непогано. Хотілося б, звичайно, до останнього БЦ, але, ну, вже будемо бачити, дійдемо ми чи ні. Ну, тобто, чи встигнемо, чи ні. <laughs> Ну що, в принципі, я думаю, що на цьому відео можна закінчувати. Також хотів би вам нагадати, щоб ви не забували робити чекіни. Якщо не хочете сильно вкладатися, то можете просто купувати ось ці 10 xZen і 24 коробки. Це так, ну, якщо ви не хочете вкладатися тут сильно дуже і, ну, якби інвестувати в цю гру, то можна хоча б так робити. Купувати в 10 xZen і робити щоденний чекін. Це, я думаю, також буде впливати на дроп в майбутньому. Так, тому такі от справи. Ну, дивіться, друзі, коли буде airdrop, ну, коли буде мені щось відомо про цього бота, про цю гру, я зразу ж повідомлю про це в телеграм-каналі ось цьому. Тому раджу вам підписатися, і якщо ви хочете, можете приєднатися до нас в клуб. Ось тут запрошую всіх до нашого клубу. Ось. Можете приєднатися. Тому такі от справи. Ну що ж, підписка на Телеграм, на Ютуб безкоштовна. Також лайкмат внизу. Натискаємо. Мені буде приємно, вам не шкода. <laughs> Що ж, з вами був Ярослав. Всім bye-bye.